Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Авторитетний блогер, а також доктор філософії, адвокат та заслужений журналіст говорять про закінчення війни. Невже в нас в країні тепер не можна висловити свою думку? Такий собі самосуд від українців владі. Далі два відео мовою оригіналу.
Друзі, хочу назвати імена вам блогерів зараз. Верба, Владислава Роговенко, Міла Бараєва, Волошин, Настя Умка. Їх всіх об'єднує не тільки те, що вони мільйонники-блогери, а те, що вони після подій в ОХМАДИТі дозволили собі сказати криве слово в сторону влади, те, що вона грається в ігрище, як і російська, і наживається на війні. Особисто я, ну зараз на неї великий-великий йде хейт. Особисто я на що конкретно хочу пред'явити цим блогерам, те, що вони мовчали з самого початку війни. Вони думали, що піймали кота за яйця. Якщо вони не підкормці у Банкової, то їм все можна. Але на самом деле не так. Чим ближче крах Зеленої імперії, тим більше вони будуть з'їдати своє середовище, тому що це нормально, коли вони ж розуміють, що може багато чого виплати, виплисти інформація. Тому зараз, шановні блогери, ви, ви отримуєте на собі ту хейт, який отримують звичайно люди на протязі всіх років. Весь оцей каток ге пе у, ес бе у, всього іншого, за тільки за правду і те, що відбувається в Україні. Подивіться, як це. Я сподіваюся, іншим блогерам це буде навчання, що потрібно говорити. Не треба грати під е, дудочку Банкової, тому що рано чи пізно до ваших двері також постучаться. Не надійтесь на це, що вас мине. Вас не мине. Але в, те ж, в той же час я хочу все-таки людей е, попросити, щоб вони е, підтримали цих блогерів, тому що ні, ніякого хейту, не робіть зраду. Ці люди залишились в країні. Я б теж залишився в країні, якби е, не поплатився своїм бізнесом. Я просто починав говорити спочатку війни, що Зеленський – це карлик з амбіціями Путіна. І мене тоді, ну, тоді був ще більший каток. І я поплатився з всім, всім, що в мене було, дякуючи голосіївським мусорам. Ці хоч, ну, хоч зараз одумались, добре, окей. Люди, не шукайте зраду, а просто підтримайте. Зараз їм це потрібно. Я, я їх розум-, я розумію, що їм зараз потрібно, що вони зараз проходять. Ми всі проходимо через це гімно, яке у нас сьогодні сидить у влади. Давайте або об'єднуватись і не шукати зраду серед людей, які це хоч якось говорять і допомагають. Ну, вони допомагають. Много, не мало, але допомагають. Тому давайте все-таки триматись єдиним держ... єдиним народом, якщо ми дійсно єдиний народ, ще поки що, а не деякі шайки, е, друга Росія, де е, любе слово дорівнює тюрмі і заключенню. Ми ж не Білорусь і не Росія, правда? Чи я ще поки що, чи я вже помиляюся за це? Може, я чогось не знаю?
Війна триватиме, це абсолютно очевидно всім, попри смерті, попри те, скільки горя це принесло, попри реакцію суспільства, виражену деякими блогерами, мільйонниками. Я теж себе долучаю до цих людей, блогерів-мільйонників, але я так емоційно не висловлювався, як вони, проте спостерігав, спостерігав, як ці люди, знаєте, відкривають, там пишуть, що це вже, це вже перебор, що треба зупиняти війну і так далі. І от е, сьогодні накрила цих блогерів хвиля хейту. Це в совку таке було, в Радянському Союзі. Знаєте, от е, комсомольський осуд. Тобто хтось щось зробив не так, і комсомольський осуд. Собрання, от треба заклеймити позором, фотки їх сьогодні виставили, знаєте, цитати їхні, що вони там сказали і так далі. Тобто люди не мають права висловлюватись, що вони хочуть жити мирно, що вони хочуть жити в спокої, що вони хочуть не шарахатись від вночі від тривог, сирен і так далі. Тобто у них немає права на такі думки. Вони повинні говорити тільки про війну і про її продовження. Про все інше говорити люди не можуть. От цікаво, ми коли таку країну побудували? Чому так? І що саме цікаве, що я думаю, от, от напишіть, от поставте підтримку, лайк, якщо ви за те, щоб у людей було право висловитись, що вони хочуть жити в мирній країні і хочуть жити в мирі, а не постійно, безкінечно говорити про війну. Тобто, якщо ти говориш про мир, ти вже не такий, ти вже якийсь про, проросійський, промосковський, наративи якісь шлеш і так далі. То ти можеш говорити тільки про продовження війни. Інших варіантів не існує. Тобто, якщо ти говориш щось інше, ти не такий. І на тебе будуть спускати собак. От я дивився на цих блогерів і думаю, ну от завтра у вас буде, от точно, вже їм прилетіло, вже їх почали хейтити і так далі. Тільки в результаті цього хейту у людей просто збільшилась кількість підписників. Чому? Ну, все дуже просто. Люди, люди насправді створені для нормального життя. Люди не створені для безкінечного стресу. Люди не створені для того, щоб безкінечно слухати якусь одну приватну думку однієї приватної людини, яка вважає трішки інакше, ніж вважає частина громадян України. Частина вважає так, як ці громадяни вважають, частина вважає і по-іншому, і не має права, ніхто не має права говорити, що ті громадяни, які висловились інакше, що вони якісь не такі, недогромадяни. Давайте будемо поражати в правах. Ну, ти сказав щось не те, давайте будемо забирати у них, що там, право голосу, ну все одно виборів нема, що там забереш. Ну, я не знаю, що можна забирати у людей, які, які от, от, от знайшлись, знайшли в собі сили або просто емоційно висловили іншу точку зору.
Не думаю, що це правильно, і не думаю, що це європейський шлях українського народу. Telegram шапці профілю, там ми зібрали ці фото, хто там що не так, на думку когось сказав.
У той же час Юрій Чепак пише: волонтер, вся мережа в агресії, хто заговорив про мир. Свобода слова, думки, повага до іншої думки, не, не чули. Хейт просто зашкалює, доводять просто до погроз. Я завжди питаю таких адептів перемоги. Як ви уявляєте, за рахунок чого ми будемо воювати до перемоги? Як ви уявляєте успішний сценарій закінчення війни? І саме головне, ви реально вірите в цей успішний розвиток подій? От тільки чесно, без цього фанатичного пафосу і погроз. Спокійно і з аргументами, і не чую відповіді. Ніхто не може мені пояснити, чому ми, воююча країна, не налагодили свій В П К, щоб наша армія мала все необхідне. Ніхто не може мені пояснити, чому до сих пір немає чіткої відповіді з вироками стосовно агентури, спецслужб орди в вищих ешелонах влади. Чому немає ні одного вироку по корупції на забезпеченні армії, ні одного. Яким чином і за рахунок чого будемо відновлювати інфраструктуру, що будемо робити з катастрофою в демографії? Хто буде працювати в економіці, щоб забезпечити армію? Питань безліч, але відповіді я не чую від жодного агресивного адепта війни до перемоги. Я не закликаю до миру, я більше впевнений, що війна ця в різних формах буде ще довго. Але я хочу, щоб люди зрозуміли просту істину: якщо ти хочеш воювати, ти повинен хоча б готуватись до довгої війни. Ви бачите такі приготування? Я ні, можливо, я помиляюсь. Паралельно з цим в мережі обговорюють мирний план у світі та Україні. Віддати дві області та поділити Крим. Стало відомо, який план Р Ф намагається узгодити у С Ш А. Журналіст Гордон дізнався від своїх джерел про ключові тези в лапках російського мирного плану, який глава М В С Р Ф привіз у С Ш А. Україна має повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Р Ф передасть Україні Запорізьку АЕС і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною вздовж Дніпра до Чорного моря. Україна має взяти на себе зобов'язання не перекривати постачання води до Криму. Україна має закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати до НАТО чи іншого альянсу. Україна має закріпити в Конституції поняття армії мирного часу у складі трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб і мати певний перелік озброєння. Зокрема, Україна не зможе мати понад сто двадцять п'ять бойових літаків будь-яких типів. Крим визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним підпорядкуванням України та Р Ф. С Ш А знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введені проти нафтогазового комплексу та банківської системи. Р Ф готова до обговорення передачі Україні Запорізької та Херсонської областей. У повному обсязі Р Ф нічого не має проти вступу України до Є С. Припинення ведення вогню вздовж лінії фронту має бути запроваджено одразу після початку переговорів про перемир'я у форматі Росія, С Ш А, Китай, Є С, Україна. Необхідно реанімувати дію договору про ракети малої та середньої дальності. Його має підписати Україна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.